Двоє друзів обурюються. Один каже: як іпотеку дати, то зарплата замала. Другий додає: ага, а як субсидію оформити, дохід зависокий. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Посперечалися якось американець, француз і українець, чия випивка міцніша. Вирішили на мишці перевірити. От француз наливає винця, мишка випиває, бігає хвилин 5 і засинає. Американець наливає віскі, мишка випиває, бігає хвилин 3 і засинає. Українець наливає самогонки, дав мишці. Вона випила, бігає, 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 ніяк не засне. Тут чоловік її просить: ну спи вже ти, клята мишу, я ж програю. Мишка відповідає: ні, поки якомусь коту морду не наб'ю, спати не ляжу. Ви хто? Ми чотири вершники жіночого апокаліпсису. Прищ, дієта, ПМС і зіпсований макіяж. А це хто з вами? Це стажер, зламаний ніготь. Він потрібен, щоб погіршити ситуацію. Знаєте, люблю розслабитися. Ось сяду в крісло і можу 3, навіть 4 години сидіти і дивитися на рибок в акваріумі. А дружина як до цього ставиться? Та яке їй діло, чим я на роботі займаюся? Клієнт у ресторані робить замовлення. Підсмажте мені, будь ласка, яєшню, тільки ви її з одного боку не досоліть, а з іншого пересоліть. З одного не досмажте, а з іншого пересмажте. І жбурніть мені її прямо в сковороді на стіл з криками «На, їж, падлюко!». Помітивши поди офіціанта, пояснює. Бачите, я вже місяць у відрядженні, хочеться хоч раз поїсти, як вдома.